Привіт, мене звати Максим, мені 30 років, я експерт з товарного бізнесу на маркетплейсі Etsy. За 6 років загальні обороти моїх магазинів досягли обігу понад 2,5 мільйона доларів. Я вирішив вести власний YouTube канал з метою створювати корисний контент для українців, які хочуть почати власний онлайн-бізнес. Etsy – це унікальний маркетплейс на ринку США, де можна дійсно заробляти від 2000 доларів без складних дій і важких механізмів. Відкриття одного магазину коштує всього 15 доларів, а товари можна продавати по системі дропшипінгу, не закуповуючи їх. Але я не хочу вам давати чарівну пігулку. Цей бізнес дійсно потребує часу та зусиль на його створення. Але я наполегливо раджу кожному, хто хоче побудувати бізнес в онлайні в ніші товарного бізнесу, розглянути саме цю модель, тому що вона не потребує багато вкладень. Так як вона не потребує багато вкладень на старті і дає дійсно гарний прибуток. Це відео я створив для того, щоб кожен, хто хоче почати продавати на Etsy, зрозумів, які ніші будуть актуальні у 2025 році. Сьогодні ми розберемо топ-5 найперспективніших товарів 2025 року, на мою думку. Чому саме ці товари будуть затребуваними? Як почати бізнес на Etsy з мінімальними вкладеннями? Також в кінці відео я дам покроковий алгоритм, як новачок може вийти на результат навіть з обмеженим бюджетом. Бо за останній рік я допоміг відкрити онлайн-бізнес більш ніж 100 учням, результати яких ви можете побачити у мене в хайлайтсі в інстаграмі. А почнемо ми з того, чому так важливо аналізувати саме тренди на Etsy. Ось декілька фактів про сам маркетплейс Etsy. 95 мільйонів активних покупців щорічно, і ця цифра постійно зростає. 500 мільйонів візитів кожного місяця. Американська аудиторія з високою платежоспроможністю. Ви заробляєте в доларах, а гроші вводяться на Payoneer. На старті реєструвати ФОП не потрібно, тільки тоді потрібно, коли ваш дохід буде від 5 тисяч доларів чистого прибутку на місяць. Щоб бути попереду конкурентів у 2025 році, важливо працювати з товарами, які вже показують зростання і перспективність. Від обраного вами товару залежить кількість продажів, які ви будете робити. Важливо звертати увагу саме на маржу, яку потрібно закладати на старт. Краще продати 10 товарів з націнкою 100 доларів, ніж 100 товарів з націнкою в 10 доларів. Я рекомендую обирати нішу, де з кожного продажу ви заробляєте чистими на себе від 50 доларів. Таким чином, щоб вийти на першу 1000 доларів за місяць, потрібно робити лише 20 продажів, що є не дуже складним, бо на Etsy є безкоштовна реклама. Зараз я поділюсь з вами топ-5 нішами, які відібрав для вас я та моя команда. Перша ніша та сама актуальна – це мій основний дохід, це жіночий одяг та взуття. Кожного року цей тренд тільки зростає і все більше дівчат приходить в онлайн для того, щоб замовляти собі одяг. Тому я рекомендую заходити в цю нішу. На цьому можна робити дуже велику націнку. У мене на магазині націнка на одяг в середньому десь 6-7 разів. Тому ви з легкістю можете відкрити магазин, знайти постачальників в Україні і непогано на цьому заробляти. Друга ніша – це товари з екологічних матеріалів, бавовняні сумки, дерев'яний декор. Чому тренд? Екологічність – головний запит західного ринку на 2025 рік. Третя ніша – це аксесуари для домашніх улюбленців, лежанки, нашийники та іграшки. Зараз ми бачимо тенденцію, що з кожним роком зростає інтерес до pet-friendly товарів на американському ринку. Четверта ніша – це вироби з кераміки та глини. Скажу, що в Україні дуже низькі ціни, попиту майже немає, а в Америці вони це дуже полюбляють. Тому можна ставити з легкістю націнку від 3 до 5 разів. П'ята ніша — це те, на чому ніколи не будуть економити американці, це товари для дітей, це різні іграшки, це аксесуари та мебель для діточок. Також бонусом хочу вам порадити звернути увагу на хендмейд пледи та текстиль, пледи та подушки. Враховуючи ситуацію на товарному бізнесі в Україні, виробники текстилю все більше виходять на американський ринок, тому що з одної продажі вони можуть заробляти в 10 разів більше, ніж в Україні. В цілому, як і всі інші виробники, тому що всі хочуть заробляти набагато більше. Для прикладу, де в Україні націнка $5, на ринок США можна продавати з націнкою від $50. Після того, як ви оберете нішу для свого магазину, зробіть перші 10 продажів по дропшипінгу, після чого закупіть невелику партію товарів та почніть створити унікальний контент. Це 100% дасть вам більшу кількість продажів, і ви швидко зможете відбити вартість цих товарів та отримати унікальний контент. Також в своєму телеграм-каналі я публікую корисний контент про Etsy та відео зі своїх подорожей. Там дуже цікаво, тому підписуйся. Ну а як обрати товар, який підходить саме вам? Даю вам покрокову інструкцію чисто зі свого досвіду. Аналізуйте свої інтереси та навички, перевіряйте конкуренцію у вибраній ніші. Тестуйте 2-3 різні категорії товарів на старті. Домовляйтесь з українськими постачальниками для мінімізації вкладень. Якщо дійсно хочете створити власний бізнес, почніть цьому регулярно і стабільно приділяти хоча б 3 години в тиждень на вивчення ніші, краще 5. Не купуйте ніякі платні навчання, а просто аналізуйте різну інформацію на Ютубі, спробуйте створити магазин, це коштує всього $15, та домовтесь з постачальниками, це також безкоштовно. Можна просто спробувати знайти товар, насправді не складно. Відкрити магазин — це всього $15, по часу це 30 хвилин. Якщо у вас є основна робота і ви кажете, що мені немає часу на бізнес, то скажу, що на це можна витрачати всього годину на день. Цього вистачить, щоб додавати хоча б 2 товари на день. Якщо ви додивились до цього моменту, вас зацікавила ніша американського товарного бізнесу на Etsy, і вам вже цікаво дізнатися більше і спробувати самостійно. Для цього рекомендую вам просто загуглити Etsy і подивитися, як працює цей маркетплейс, а після цього перейти в опис під цим відео і подивитися мій безкоштовний міні-курс, де я по демонстрації екрану показую кожен крок відкриття власного магазину. Ну а тепер хочу підсумувати: ці 5 категорій товарів – це можливість для кожного зайти на ринок Etsy у 2025 році. Пам'ятайте, Etsy – це про унікальність і творчість, головне – це почати. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, які товари ви хотіли б спробувати продавати. Також пишіть в коментарях ідеї для наступних відео і обов'язково перегляньте безкоштовне навчання по Etsy. Всім дякую і до зустрічі в нових відео.